17–18 листопада у Києві відбувся воркшоп «Психологія комунікацій при невизначеній втраті» за ініціативи громадської організації «Жінки роду», яку очолює Ірина Таранова, та фінансової підтримки Міжнародного комітету Червоного Хреста. У залі зібралися жінки, чиї рідні зникли безвісти, потрапили у полон або загинули на фронті.
Величезна кількість родин знаходиться в стані невідомості. І з мого досвіду, а це досвід 11 років, тому що на цій війні я з 2014 року, робота з військовими, робота з родинами, я можу впевнено сказати, що найтяжча комунікація – це з родинами зниклих безвісти, тому що дуже часто немає відповіді на їхні питання.
Кожна з учасниць мала можливість отримати консультацію від представників пошукових органів.
Ми завжди поряд з вами, тому що ми тут саме для вас. І якщо виникають якісь питання, ми просимо, будь ласка, звертайтесь, ми відкриті для комунікації.
Коли ми об'єднуємось на таких заходах, коли ми вчимось бути сильними, коли ми можемо і побути трошки слабкими, це допомагає нам вистояти надалі.
Я з впевненістю можу сказати, що робота всіх наших органів не буде припинена доти, доки кожен захисник не повернеться на рідну землю.
Жінки, чиї рідні зникли безвісти, зібралися тут, щоб отримати новий досвід, пораду від тренерів психологічної підтримки та поділитися власним болем.
Героями є ті, хто воює, або ті, хто загинув. Ця мама ніколи не може сказати, що я мама героя. Я не дружина героя. Ви не побачите їх на алеї слави. Була людина і зникла. Безвісті.
Психологи оперують тим, що не потрібно вказувати саме невизначена втрата, потрібно казати невизначеність, тому що наш мозок, він не розуміє, де є реальність, де є нереальність, де є правда, де є неправда. І коли ми собі повторюємо це кожного разу втрата, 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 наш організм так і сприймає, і він себе з'їдає зсередини. Тобто психологи радять казати саме невизначеність. Не втрата, а невизначеність. Я би хотіла почути вашу думку з цього приводу, тому що ви також є психолог.
Так. Ну, ми використовуємо невизначена втрата, іноді кажемо невизначеність, тому що дійсно втрата є. Однак втрата контакту з людиною, зв'язку. Тут дійсно є оцей елемент втрати, на жаль. Звісно, тут немає, а невизначеність відповідає якраз таки за момент, чи повернеться людина, чи ні. Однак втрата – це те, що в даний момент я не можу поспілкуватися з людиною.
У форматі активної дискусії учасниці спілкувалися з тренерами, психологами, капеланами та представниками пошукових органів.
Перед нами постають дуже багато різних викликів, і, зокрема, ви, як ті, хто дивиться на життя очима надії, власне, а ми, як капелани, також хочемо вас постійно супроводжувати в цій надії, дарувати цю надію, десь, можливо, готові вас обняти, готові помолитися разом з вами для того, щоб Господь, щоб ви відчували, що Господь є завжди поруч.
Коли ми кажемо про жіночу силу, мені дуже подобається метафора про те, що жінка – це глечик, який наповнений силою, любов'ю, мудрістю. І саме вона з цього глечика роздає своїм близьким.
Воркшоп тривав 2 дні, протягом яких учасниці отримали нові знання та практики, обмінялися досвідом. А головне – це нові емоції та підтримка, яка так важлива при невизначеній втраті.